Вітаю вас, друзі! Мене звати Марина Рубінс. Сьогодні у нас друге заняття з батьками майбутніх першокласників, і ми поговоримо на доволі серйозні теми. Це про синдром дефіциту уваги та гіперактивності, іншими словами ще називають розлад дефіциту уваги та гіперактивності, і про ранній аутизм. Зокрема, про визначення ознак цих особливостей у дітей. Бо СДУГ, така абревіатура визначення синдрому дефіциту уваги та гіперактивності, не дорівнює хвороба. Це особливість роботи мозку людини, про ознаки яких повинні знати і батьки, особливо дітей майбутніх першокласників, і педагоги, оскільки діагностика цього синдрому починається у віці від шести років. Але важливо знати, що діагностувати синдром дефіциту уваги та гіперактивності може лише спеціаліст. Це психіатр або невропатолог, якщо він спеціалізується з даного напрямку. Педагоги або психологи можуть лише визначити ознаки і спрямувати батьків повести дитину до спеціаліста. Або батьки самі можуть визначити ці ознаки і звернутися до спеціаліста за консультацією у разі необхідності. В даній ситуації є теж певні проблеми в частині того, що батьки нерідко не зважають на поради педагогів чи психологів і втрачають дорогоцінний час. Але ми про це поговоримо трошки пізніше. І спочатку про увагу. Що ж це таке? Якщо не брати визначення із енциклопедії чи підручників, а простими словами, то увага – це здатність нашого психічного апарату концентруватися на чомусь одному, ігноруючи все інше, не звертаючи увагу на численні перешкоди. Наприклад, муха повз пролетить, якийсь звук зі сторони дверей, або розмова відбувається, яка вас бентежить, вітер чи дощ шумить за вікном і так далі. Тому добре працююча увага – це здатність концентрації на тих об'єктах, які зараз потрібно в це поле уваги ввести. Насправді це доволі складна здатність. Коли вчені обговорюють це визначення, то метафорично вони описують це так. Це ніби як ліхтарик, а саме промінь світла від ліхтарика, за допомогою якого ми ігноруємо ті речі, які продовжують знаходитися в темряві, але освітлюють ті речі, які зараз для нас важливі. Це гарний образ, який описує поняття уваги.
На сьогоднішній день людство дуже багато знає про функції мозку. Допомагає в цьому різна новітня апаратура, яку використовують науковці у своїх дослідженнях. Потім ця інформація подається на лекціях в коледжах, університетах, зокрема і в педагогічних. До того ж, сьогодні педагоги знайомляться з цією інформацією самостійно, тому що перед ними стоїть багато викликів у роботі із сучасними дітьми, дітьми цифрової епохи. І дуже доречно було б глибше знайомитися з такою інформацією і батькам, бо це дозволило б уникнути численних конфліктів в школі, які дуже часто виникають з причини саме необізнаності про особливості роботи мозку людини. Отже, а як відволіктися, якщо через наші сенсорні системи, очі, вуха, ніс і тактильні відчуття, температура різна, наприклад, буквально кожну мілісекунду надходять мільйони сигналів. А нам потрібно від усього цього відволіктися і займатися тим, що вимагає ситуація. Увага – це воістину складний процес, особливо для першокласника. Чи збільшилася кількість дітей з порушеннями уваги і гіперактивності, ніхто не знає, бо статистичних даних не існує. Ніхто їх не збирав, принаймні в минулому столітті, щоб можна було порівняти. Просто це питання почали більше вивчати. І оскільки наші знання про це ростуть, ми стали бачити таких дітей, на яких раніше в цьому значенні не звертали уваги. Тобто просто вважали, що дитина не вихована, не вміє себе поводити, постійно крутиться на уроці, ніби у неї шило в одному місці, і взагалі не може зосередитися ні на чому. Вчителі сварили таких дітей, сварили їхніх батьків за те, що вони погано виховали дітей. А насправді, можливо, це діти з такою гіперактивністю і з порушеною, інколи з дуже сильно порушеною здатністю контролювати свою увагу. Тобто дуже можливо, що це медичний факт. Не факт поганого виховання, а саме медичний факт. Але й, можливо, це такий характер дитини, риси якого ви визначали на першому занятті. Якщо вам вдалося визначити темперамент дитини, то холеричний і сангвінічний риси характеру дуже легко сплутати з гіперактивністю. І тут важливо розуміти, що увага не порушиться у дитини, якщо це прояви рис темпераменту. Тому співпраця вчителя і батьків у даному випадку дуже важлива. І вона не повинна носити конфліктний характер при визначенні ознак синдрому дефіциту уваги і гіперактивності. А потрібно підійти до цього питання з повною відповідальністю. Тобто дати можливість поспостерігати за дитиною, якщо є така необхідність. Батьки навіть можуть бути присутні на уроках. Якщо поведінка дитини змінюється у присутності батьків на спокійну, то цілком можливо, що батьки упустили певні моменти у вихованні. І тоді наздоганяти значно важче.
Тут доречно згадати слова відомого педагога Антона Семеновича Макаренка, який досліджував проблему сімейного виховання. Він казав так, що у вихованні дітей немає перерв, вихідних і відпусток. Зробивши ці слова девізом у своєму житті, ви ніколи не пошкодуєте про це. І в цьому я абсолютно переконана як мама, одного дня прийнявши тверде рішення виховувати власних дітей без перерв, вихідних і відпусток. Але залишається і той факт, що дітей із синдромом дефіциту уваги і гіперактивності багато. Інколи в одному класі може бути по декілька дітей із порушеннями уваги і гіперактивності. І сьогодні, коли вчитель зіштовхується з такими учнями, він не приймає рішення про те, що дитина не вихована і зриває уроки. А спочатку розглядає варіант, що дитині, можливо, потрібна медична допомога. Тому вчитель обов'язково ставить до відома дирекцію закладу про факти особливої поведінки дитини, а дирекція, у свою чергу, рекомендує батькам повести дитину до спеціаліста. І нерідко школа зіштовхується з ігноруванням батьків на поради педагогів чи шкільного психолога. І згодом батьки шкодують про втрачений час. Бо робота в класі з дітьми, які мають порушення уваги і гіперактивності, організовується дещо по-іншому. Тому важливо батькам все-таки зважати на поради, які надає школа, і теж глибше цікавитися даною тематикою. Бо у світі вже зафіксовані такі випадки, що саме ігнорування синдрому дефіциту уваги та гіперактивності закінчується суїцидом у підлітковому віці, буває і в дорослому віці. Бо насправді гіперактивність – це виснаження, виснаження від постійних конфліктів. Дитина самотужки не може справитися з особливостями роботи свого мозку і не розуміє цього, чому на неї постійно кричать, роблять зауваження. Вона щиро цього не розуміє і потребує допомоги, а не конфліктів. Для таких дітей доречні інші методи роботи і інший підхід. Вони можуть навчатися разом з усіма дітьми в класі, але батьки мають визнати, що проблема існує. І школа разом з батьками готова допомагати такій дитині навчатися і соціалізуватися. Адже такі діти не обділені інтелектом, а навпаки, вони можуть виявитися навіть геніями. Крім того, дорогі батьки, ви дуже часто не хочете визнавати свою відповідальність перед власними дітьми. Своєю дитиною потрібно займатися. І уявіть собі, з того часу, коли ви дізналися, що вагітні. Але насамперед займатися собою, бо один із головних напрямків виховання – це ваш власний приклад.
Дитина вас віддзеркалює. У вас поганий настрій вранці, і в дитини буде такий настрій на уроках. Навіть якщо ви просто зіграєте роль хорошого настрою, простими словами спробуєте обдурити дитину, дитина вас все рівно сканує. Така природа людини. Тому не чекайте від дитини у такому ранньому віці розуміння, чому у вас інколи може бути усе так погано. Щонайменше ви повинні бути відповідальними перед своїми дітьми і виховувати себе. Тоді вам легше буде даватися і виховання власних дітей, бо для дитини більшого і не потрібно, коли вона бачить щасливу маму і щасливого тата. Якщо говорити про розлади спектру аутизму, то їх прояви можна помітити уже після першого року народження. Світ так само не знає, чому кількість дітей з аутизмом збільшується. Статистичних даних за останні сто років теж немає. І ми не знаємо до кінця, що призводить до аутизму. Єдине, на чому зупиняється поки що наука, це що ці особливості мають генетичну схильність. Тому так важливо знати батькам про ознаки і симптоми на ранніх стадіях, бо обидві ці особливості, розлад дефіциту уваги та гіперактивності і розлад спектру аутизму, невиліковні. Але дітям можна допомогти соціалізуватися і навчити їх жити теж щасливо. У обох випадках головне не зволікати. Друге завдання з підготовки дитини до школи містить перелік основних ознак розладу дефіциту уваги та гіперактивності і раннього дитячого аутизму. Важливо знати, що спостереження за поведінкою дитини потрібно вести не менше шести місяців. До того ж, доцільно поглиблювати свої знання з даної теми. Ви можете завантажити зміст завдання і починати спостереження вже сьогодні. Ваша інформація буде дуже цінною для лікарів-спеціалістів і для педагогів. Тому, якщо ви виявите якісь ознаки, не гайте часу. Що головне хотілося б, щоб ви винесли з цього заняття, дорогі батьки, так це те, що інформації з даної теми у вільному доступі дуже багато. Ваше завдання – не лінуватися, а почати глибше знайомитися з цією інформацією і проводити спостереження. У будь-якому випадку ви не помилитеся. Сьогодні так не хочеться наводити приклади відношення молодих мам і татусів до власних дітей, які часто можна побачити просто на вулиці. Складається враження, що батьки народили дитину і зовсім не знають, що з нею робити. Сподіваюся, батьки, які зараз дивляться це відео, усвідомлені і розуміють, що хіба може бути щось важливіше в той момент, коли ваша дитина потребує вашої уваги, турботи і любові. Завантажуйте завдання. Якщо виникатимуть запитання щодо організації спостереження і фіксації результатів, будь ласка, пишіть. Якщо хочете отримати відразу три комплекти завдань, реєструйтеся за покликанням нижче. І пам'ятайте, що інвестиція у ваших дітей – це найвиправданіша інвестиція, яку ви можете зробити у своєму житті. На все добре!